Внаслідок пожежі у приватному будинку на вулиці Базарній у Луцьку загинула 68-річна жінка.
Тут було пожежників, я не знаю скільки там. Так вони бігом, тако в секунді все розмотували, тушили так швидко.
У день народження Тараса Шевченка у Луцьку відбулася акція «Прийди зі своїм Кобзарем».
Воно рідке видання, тому що вона захалявне. І тут, бачите, рукопис Шевченка, тому воно тим більше цінне.
Волиняни долучилися до вишивання міжнародного рушника єднання, який передали кримські татари.
Самі знаєте, що найбільша діаспора – це є Канада. Цей узор в Польщі ми взятий за Кризоня.
У Луцьку на вулиці Базарній, що у старому місті, у пожежі загинула жінка, розповів інспектор Луцького райуправління ДСНС Владислав Самойленко. Зі слів сусідки Галини, загиблій було 68 років, вона власниця половини будинку, яка згоріла. Жила там сама.
Така хороша жіночка Галя, Галина загинула. Вон там і огородик був, і вона дуже часто малину там підрізала. І хороша людина.
Тут було пожежників, я не знаю скільки там. Так вони бігом, тако в секунді все розмотували, тушили так швидко. Потім ще під'їхала машина, то тая машина запітувала сюди воду, а вони лили там.
Пожежу помітив сусід, який повертався додому з нічної зміни. Він і викликав рятувальників, сказав Петро. Інспектор Луцького райуправління ДСНС Владислав Самойленко розповів, виклик до пожежників надійшов орієнтовно о 22 годині 8 березня.
На ліквідацію пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. По приїзду на місце пожежі рятувальники одразу ж пішли у розвідку і виявили тіло власниці будинку. Вже близько біля 11 години пожежу вдалося повністю ліквідувати. Ймовірна причина пожежі – це недолік конструкції печі.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Працівниці управління Служби безпеки України в Волинській області оголосили підозру у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України, розповіла телефоном речниця теруправління ДБР у Львові Тетяна Моравель. Імені і прізвища підозрюваної не назвала. Розповіла, що та пропрацювала в Службі безпеки 20 років. Зараз її відсторонили від роботи.
Як з'ясувало слідство, впродовж кількох місяців вона через соціальні мережі надсилала повідомлення своїм знайомим і близьким родичам, яких заперечувала російську агресію, стверджувала, що Україна не зможе існувати без Росії і Білорусі, що не тільки Крим, а й інші частини України належать Росії. Також вона переконувала, що це свої ж бомблять на сході, і російські військові, мовляв, не обстрілюють мирних мешканців. Співробітниці СБУ повідомили про підозру в виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Це частина 3 статті 436 2 Кримінального кодексу України, і санкції цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.
Вона виправдовувала повномасштабне вторгнення та воєнні злочини російських окупантів. Також вона намагалася представити збройну агресію РФ проти України як внутрішній громадянський конфлікт та називала інсценуванням масові вбивства та катування людей у Бучі. Крім того, вона негативно реагувала на звільнення українських територій від російських окупантів. Зокрема, це стосується і острову Зміїний.
Депутату однієї з міських рад Волині сьогодні оголосили про підозру за сприяння у перетині кордону військовозобов'язаним чоловікам, розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Наталія Морохевич. Імені та прізвища депутата не озвучила, каже, напередодні правоохоронці затримали чоловіків, які, ймовірно, виготовляли підроблені документи для виїзду за кордон.
Слідство встановило, що обранець громади, який є лікарем медичного об'єднання, разом із двома спільниками пропонували охочим за 3000 доларів виїхати за кордон, таким чином уникнувши призову. Усім трьом спільникам повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, і прокурори наполягатимуть на обранні їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зауважу, що за такий злочин санкцією частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України передбачено покарання до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз слідство встановлює причетність до інших фактів переправлення ухилянтів через кордон.
Зі слів головного спеціаліста Нацполіції області Олега Плазовського, затриманий напередодні лікар, працівник Ковельського МТМО. Суспільне звернулося за коментарем до керівника медзакладу. Валентин Вітер телефоном розповів, на роботі підозрюваний працівник не з'являється з 8 березня, імені його не назвав. Каже, наразі до медзакладу не надходило жодних документів від правоохоронців про те, що їхнього лікаря затримали, тому службове розслідування щодо нього не розпочинали. Речниця Ковельської міської ради Наталка Шепель телефоном сказала, що це депутат їхньої міської ради, прізвище не озвучила, оголошену підозру, каже, не коментують, бо він не працівник міськради.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Провокацій не зафіксовано. Кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, за минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 3200 людей, в'їхало в Україну 3400 людей.
37-річний майстер-сержант Володимир Сапіга розповідає, після отримання двох осколкових поранень у травні 2022 року втратив ногу. Переніс 5 операцій, нині проходить реабілітацію у Володимирському ТМО.
Росіяни дуже багато обстрілювали. Ну, співвідносність їх була 1 до 10. І вертольотами, і градами, і ураганами обстрілювали фосфором. 21 травня прилетіло снаряд.
Осколки посікли.
Володимир каже, після поранення лікарі пришили йому ногу, однак почалися ускладнення, тож згодом довелося її ампутувати.
Спочатку пришили, типу подоставали, потім не відновився там чи кровоток. Мені сказали отак: або ми відрізаємо ногу, або ти живеш 3 дня. І з хлопцями їхали, і там плаче один. А я їм розказую анекдоти. От ми стрілися в госпіталі в Луцькому нашому, там з одним. Каже: о, Вова, я про тебе згадував. Я всім розказую, як ти віз свою ногу, і нам розказував анекдоти.
Після втрати ноги, каже, не відчуває себе неповноцінним, з легкістю піднімається сходами і на одній нозі. З його слів, найбільшу підтримку отримує від своїх рідних – дружини, 13-річного сина та 5-річної доньки.
Дуже-дуже люблю тата.
Тато твій герой? Подзвонив чоловік, сказав, що відрізають йому ногу. Плакали, тяжко було, але треба жити далі. І саме головне, що лишився живий.
Як розповів Володимир, у лавах ЗСУ він уже 20 років. Спочатку служив у прикордонному загоні. Коли розпочався повномасштабний наступ, каже, разом із побратимами 14-ї окремої механізованої бригади перебували на полігоні.
Зброя вся у нас була на руках. І все. І висунулись в сторону Києва, Житомира. Війну ми зустрічали Житомирсько-Київський напрямок. Дуже багато авіації було російської.
Дзвонив, пару хвилин говорив, я живий. І вже було якось трошки на серці радісніше.
З кінця квітня, розповідає Володимир, їхня бригада брала участь у боях на Донецькому напрямку. Каже, служив у групі інженерного забезпечення.
Якщо йде лінія оборони, вони звідси наступають. Тобто перед тим вони обстрілюють артилерію, тоді заходять їхні танки, БМП і піхота йде. Ми відбивали їхні атаки. Воюють у нас хлопці до останнього подиху.
Володимир каже, польські волонтери зробили йому тимчасовий протез. Нині, з його слів, вони збирають гроші для нового.
Вони вставляють остроінтегративні протези після цієї операції 24/7, тобто 70% відвертається ноги, і 24 часа ти можеш ходити на ній без всяких обмежень.
Зі слів Володимира, щоб зібрати кошти для такої операції, знадобиться декілька місяців. Каже, коли отримає новий протез, планує повернутися до своїх побратимів на поле бою. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Лучанка Наталія Некрахова написала вірш «Розмова з Тарасом» напередодні.
Все думу думаєш, Тарас, схилився чолом своїм до нас. Чи пам'ятаємо тебе? Звичайно, так. Ти ще не все, що заповів тобі, народе мій, в життя своє втілив. І врешті все ж втілити мусиш.
У день народження поета, каже, щороку приходить до його пам'ятника. З собою принесла кишенькове видання «Кобзаря» 1966 року.
Воно рідке видання, тому що вона захалявне. І тут, бачите, рукопис Шевченка.
Його рукописи, і тому воно тим більше цінне.
Попри дощову погоду, люди зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Луцьку.
Як його називають, пророк. І все те, що писав колись, зараз майже збувається. Уривок ще як з школи пам'ятаю: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Восьмикласниця із Гірки Полонки Христина Домбровська говорить, прийшла з сімейною реліквією, виданням Кобзаря, яке у родині передають із покоління в покоління.
Я його читала багато раз. Він 1965 року. Він спочатку був моєї прабабусі, потім моєї бабусі, потім мами, а потім в мене.
Півсотні волинян сьогодні долучилися до акції «Прийди зі своїм Кобзарем» і принесли з собою книги, розповіла співорганізаторка Ніна Фурдило. Каже, акцію проводять дев'ятий рік поспіль.
Люди йдуть до Шевченка, люди пам'ятають Шевченка. Він з нами просто, він на війні, його слова, його гасла, все, що він мріяв уже третю сотню літ, воно збудеться.
Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас.
Присутні читали твори Шевченка, до монумента поклали квіти. Окрім літературної частини, лучани провели акцію «Перемагаємо разом з Шевченком». Зібрані під час неї 2000 гривень, розповіла Ніна Фурдило, підуть на потреби спецпідрозділу «Любарт». Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Міжнародний вишитий рушник єднання «Цвіт вишиванки» передали для вишивання волинській майстрині, науковій співробітниці Волинського краєзнавчого музею Людмилі Заваді, розповів співорганізатор акції з вишивання Євген Філь. Захід відбувся в укритті музею через оголошену повітряну тривогу. Довжина рушника 12,5 метрів, ширина 65 сантиметрів, каже Євген Філь. З його слів, Волинь буде восьмим регіоном України, де відшивають рушник. Також на полотні вже є 9 вишитих узорів, що представляють українську діаспору з різних країн.
Самі знаєте, що найбільша діаспора – це є Канада. Цей узор в Польщі взятий з Закерзоння Лемківщини. Якщо взяти узор Італії, вишивала Ірина Винник, вона сама проживає в Ватикані, вона доглядає музей Йосипа Сліпого, кардинала Йосипа Сліпого, патріарха нашого. З тої колекції вишиванок Йосипа Сліпого було взято один з узорів, і він відображений в тому рушнику.
Зі слів Євгена Філя, естафету з вишивання рушника волинянам передали кримські татари. Кримська татарка Оксана Дворецькова каже, підбирала кримський орнамент і працювала над вишивкою. Поки що на полотні зобразили за допомогою машинної вишивки контури і частину візерунку у вигляді гілки і квітки.
Знаменитая марама, это жіноче покрывало на голову. Оно было вышито дуже давно, оно находится в музее. И вот по этой мараме Був зроблений ось цей орнамент. Напись «Крим», цей шрифт новий, розроблений спеціально для кримських татар, він називається «Мустафа».
Узор для міжнародного рушника єднання, що представлятиме Волинь, обрали із сорочки, що зберігаються у фондах Волинського краєзнавчого музею, каже завідувачка відділу Людмила Мірошниченко-Гусак.
Походить вона із села Кукли Маневицького району, виконана автором Пелагеєю Макарчук у 1930-х роках. Безпосередньо сама жіночка і виготовляла її, і носила як святкову традиційну сорочку.
Майстриня вишивки, працівниця Волинського краєзнавчого музею Людмила Завада каже, відшиватиме впізнаваний орнамент Волині у техніці занизування і заволікання.
Вирішили зупинитися на отакому архаїчному волинському поліському візерунку. Візерунки, які отримують в результаті, відзначаються ось такою геометричною довершеністю.
Майстриня каже, працюватиме над вишивкою узору стільки, скільки потрібно буде. Після того рушник передадуть на Рівненщину. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.